Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
А я думаю, що в уряді Києва дійсно зараз опрацьовують різні сценарії можливих подій. І оцей сценарій того, що повністю буде знищено енергопостачання столиці, він, ну, допускається. Це, як так кажуть, worst case scenario. І це, звичайно, потрібно, ну, дії таки прораховувати. Але це не означає, що це, можливо, найбільш вирогідний сценарій. Їх може бути багато. А от, ну, але, ну, певне якісь приготування, завчасне планування і алгоритм дій потрібно розробити. Поэтому, ну, то, що такий сценарій є, опять же, це не означає, що він єдиний. Це найбільш сценарій, ну, найбільш, скажімо, небезпечний. А от, до нього треба готуватися, і ми розуміємо, що перемістити зараз три мільйони людей дійсно за межі Києва досить складно. Я, ну, пам'ятаєте, двадцять четверте, двадцять п'яте люте, початок війни, коли також багато людей виїжджало, то, ну, пам'ятаєте, скільки, наприклад, займав, займав приїзд до Житомира, наприклад, по Житомирській трасі. Цю дорогу люди, значить, долали за, за, за п'ять, за шість, за сім годин. Потім їх треба роз-, якось там розташувати. Ну, я думаю, що київська влада там, ну, є якісь у них напрацювання, тому що треба людей десь розміщати, де треба якийсь час їм там перебувати. А зараз, ну, сьогодні я дивився, дійсно на сайті Київської міської державної адміністрації є роз'яснення начальника департамента про те, що зараз таких умов, значить, немає, але, в принципі, ну, вони, можливо, розглядають такий сценарій, що вони готуються uh-huh. і так далі. А, ну, сьогодні я хочу сказати, сьогодні відключення вони були в шести областях, наскільки я дивився, України. Є тенденція того, що кількість областів, областей, вона, ну, потихеньку зменшується. То було десять, зараз шість. Зараз важливо, ну, опять же, щоб, ну, не, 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 ну, ворог не знищував ці об'єкти інфраструктури. Тобто, ну, якось він, по-перше, отримує інформацію, по-друге, ну, в общем-то, ми нічого не можемо казати нашим військовим П П О, тому що вони і так збивають більшість ракет.
Очень жалко, что так получилось на Украине.
Зараз ви бачите супутникові знімки, які підтверджують інформацію про те, що ворог намагається створити оборонні позиції не лише на лівому березі Дніпра, поблизу Херсону, а навіть на Чорному морі та східніше Дніпра. Цю активність помітив осінт-фахівець Бенджамін Пітер, який детально дослідив оці супутникові знімки, які ми Бачили знімки Херсонської області і значної території півдня. Зараз знову ми їх можемо ще раз подивитися. І знімки показують різні фортифікаційні споруди та рубежі у різних зонах. Наприклад, це у районі Нової Каховки. Подальші знімки будуть стосуватися Голої пристані, а деякі з позицій знаходяться у більш віддалених районах, наприклад, на березі Чорного моря у Ягорлицькій затоці. Можна стверджувати, що Росія налаштована створити три, три лінії оборони, перша з яких проходить вздовж Дніпра, інша на глибині п'ять-десять кілометрів від Дніпра, а третя на відстані двадцять-двадцять п'ять кілометрів. От ми бачимо ці лінії, які ворог намагається е, збудувати, і, і тривалість, е, протяжність цієї лінії становить близько двохсот кілометрів, що потребуватиме доволі значних зусиль та витрат для такого створення. Але чи знадобиться така лінія оборони противнику, це ще питання, бо проведення Збройних сил України масштабної операції з форсування Дніпра після ліквідації плацдарму армії Росії у районі Херсону виглядає малоймовірним. Проте ворог все одно закопується, і тоді за цією логікою можна очікувати подібних дій вже у Запорізькій області. Якщо і там почнуться аналогічні приготування, то висновок один. Кремль розуміє свою неспроможність для проведення подальших наступальних операцій і буде орієнтований насамперед на те, аби утримувати контроль над вже окупованою територією та всіма силами зберегти отой суходольний коридор до окупованого Криму приблизно на поточних позиціях. Але це, звісно, зовсім не збігається з баченням майбутнього з боку нашого Генерального штабу і наших Збройних сил. Якби активно ворог не проводив таке бетонування своєї оборони, він звідти буде вибитий. Можливо, навіть раніше, ніж встигне добудувати оці лінії, про які ми раніше вам розказували.
Нас с вами боится весь мир.
Почему Израиль не дает нам современного оружия?
Ключове питання.
И, да, и вопрос этот, ответ на него известен, да, надеюсь, он, э, это не предлог, высосанный из пальца. Израиль ведет свою войну очень тяжелую за выживание против очень опасного врага, Ирана, который клянется, что он в конце концов Израиль уничтожит. И наши летчики и артиллерия должны буквально каждую ночь атаковать террористические базы Ирана в Сирии. Поскольку так получилось, что в свое время Запад, к сожалению, отдал Путину не только Крым, но в то же самое время дал ему возможность прийти в Сирию и отдать ему все воздушное пространство Сирии, Израиль должен считаться с тем, что для успешных атак иранских баз, ему, так считают наши специалисты, необходим нейтралитет э, Путина. А Путин дает ясно понять, если вы даете оружие Украине, мы вам не дадим атаковать иранские базы в Сирии. Это серьезный при, э, Повод, за которым стоят наш, все наши военные советники. Я лично придерживаюсь той точки зрения, что борьба Украины с Россией настолько всемирная, настолько идет за интересы всего свободного мира Израиля, что мы обязаны взять на себя этот риск. Теперь, что касается нового правительства. Я могу только предсказывать, но я очень надеюсь, что мои предсказания оправдаются. С одной стороны, Биби Нетаньяху, безусловно, тот человек, который достиг стратегического соглашения с Путиным о том, что Путин не будет нам мешать атаковать Иран. И это, он этим, безусловно, ценит. Но, с другой стороны, Биби Нетаньяху тот человек, для которого война против Ирана, защита от иранской угрозы – это вся его политическая жизнь, это его главная миссия. Как, к сожалению, у Путина теперь миссия воссоздавать Российскую империю. Жуткая миссия, конечно. У Биньямина Нетаньяху миссия защитить нас, народ, от Ирана. И тот факт, что в последнее время Иран и Россия становятся близкими союзниками, Иран дает э, опасное оружие России, а Россия по всем нашим показаниям, по-видимому, начнет помогать Ирану в создании ядерного оружия, этот факт может оказаться решающим в наших попытках изменить мнение израильских лидеров. И, безусловно, если война совместная России и Ирана, то э, у Израиля есть гораздо больше шансов, что Израиль в этой борьбе начнет оказывать гораздо большую военную помощь Украине.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.